Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Сьогодні я би хотіла поговорити про дуже такі цікаві моменти, коли, наприклад, почнемо з чоловіків. От чоловік може заявити, що там я хочу від тебе дитину, але дає зрозуміти, що цю дитину швидше за все будете забезпечувати ви самі, особливо якщо він і себе то фінансово забезпечити не може. Або він каже, там, я тебе хочу, ти така класна, тобто сексу з вами він хоче, але в жодному разі не хоче з вами, наприклад, одружуватися. Або навпаки, жінка каже, там, я хочу, щоб ти мене фінансово забезпечував, щоб ти взяв мене заміж, але при тому я тобі нічого не винна, там, я тобі не буду е, ніяк е, там, за тобою якось доглядати, якось тобі допомагати, турбуватися, е, там, як твоя дружина і кохана е, людина, або навіть не буду тобі народжувати дітей, бо це зіпсує мою фігуру, але я б хотіла, щоб ти там мене повністю забезпечував. Е, це, звичайно, жодне із цих варіантів не працює, е, тому треба це розуміти, що якщо ви щось вимагаєте, ви маєте так само і щось давати натомість, або принаймні не вимагати того, що не готові давати, і очікувати, що це якось от магічним чином має все збутися і не йдеться хтось, що вам це дасть. Ви маєте якось включати голову трохи. Але ви маєте в першу чергу не боятися, особливо це стосується чоловіків, брати відповідальність не за іншу людину, якщо, наприклад, це стосується шлюбу, а брати відповідальність за свій вибір бути з цією людиною, бути поруч з нею. Ось про що більше йде мова, а не про те, що ви там маєте якось забезпечити іншу людину, наприклад. А, так само жінки, ви маєте розуміти, що якщо ви стаєте дружиною для чоловіка, а, і якщо ви обговорювали, наприклад, дітей, то, звичайно, він може розраховувати на те, що він хоче від вас дитину. А, але йому важливо так само знати, що і ви цього хочете, і що ви готові це зробити. Але, звичайно, так само і забезпечувати цю дитину, а не думати, що це має робити жінка і що це тільки робота жінки, займатися цією дитиною, ще її забезпечувати. Тобто кожен одне одному щось має віддавати. Тобто оця схема, що ніхто нікому нічого не винний, вона не працює у стосунках. Навпаки, кожен має щось вкласти від себе у ці стосунки. І тоді це буде працювати. Ось і все.